Окопа.
Христос рождається. Поясніть, як Бог діє в нашому житті, чи Він є в кожному нашому виборі, в кожній справі, в кожній нашій дії. От дивіться, правильно задане запитання, 50% відповіді. Ви пишете, поясніть, як Бог діє в нашому житті, чи Він є в кожному з нашому виборі, в кожній справі, в кожній нашій дії. А може треба сказати, чи я є в Бозі через свою дію? Ви розумієте, Бог є всеприсутній, Він є всюди. Ми через якісь речі до Нього приближаємося або віддаляємося. А то ви якось так ставите питання, що от я тут такий Василь вумний, Боже, а ну ти чого ще до мене сі не приєднав? Ану, давай скоро до мене приєднуйся. Ану всі мої дії давай залазь. Не так. Це ми або підключення до нього, або ні. Знаєте, як це виглядає? От є радіостанція FM, так? Люкс FM чи якісь там, так? Бо я не знаю, не слухаю вже, відколи війна, не слухаю радіо. Є радіостанція FM. І вона в тебе в хаті. Але ти її не чуєш, бо ти не включив магнітофон чи що то там. І коли ти його включаєш, ти її чуєш. Виключив – не чути. Так само Господь Бог. Він є всюди, як радіохвилі. Він є, ти навіть радіохвиль ми ж не бачимо. Але включаєш, береш магнітофон, включаєш і крутиш. 95,2, 101,4 FM, крутиш, оп, станція, все, о, слухаєш. Щось там співають, танцюють, щось говорять. Ти підключаєшся до неї. Так же само і ми. Є речі, які нас до Бога підключають, а є речі, які від Бога нас відключають. Тому правильно, щоб ви правильно розуміли, не Бог є присутній в наших діях, а наші дії або підключають мене до Бога, або виключають. Відключений від Бога – це пекло. Це той, що сам себе від Бога відділив. Тому завдання Бога – вернути нас до Нього, щоб ми вернулися, бо ми є прибрані Божі діти. Отже, питають, чи у піст можна брати шлюб? Можна. У піст просто не можна робити гулянку, весілля. А розписатися, узаконити відносини – нема проблем. Прийшли, повінчалися і пішли додому. Навіть шампанського можете випити, але пішли додому, а не до ресторану Гопапа.
Якщо я молюся за здоров'я декількох людей, то в одній молитві згадувати всіх чи за кожного окремо. За померлих так само в одній молитві згадую всі чи кожного окремо. <clears throat> Я вам тако скажу. <clears throat> Як я молюся за маму, то я молюся за маму. А як я молюся за родину, то Господи, і за всіх із моєї родини. При нагоді. При нагоді. Випадає там татові річниця, що він помер. Тата згадав наперед. Всіх решту там і всю мою родину. Бабка недавно, було 34 роки, як бабка померла. Згадав бабку і всю родину. Ну, на парастасі, певно, я всіх перечитав, але коли молишся, ввечір, наприклад, там, та? Ага, припадає річниця бабці, все, Господи Боже, слузі Твоїй Стефанії, даруй прощення гріхів і всім померлим з нашої родини. От, при нагоді. Не робіть собі шаблонів, що так і не інакше. От тому, так як я кажу, воно буде таке не шаблонне, бо тому що сьогодні там тому припадає, сьогодні там того день народження, або у когось там щось погано, у когось щось сталося. Розумієш? Постав його на перше місце і всіх з нашої родини. Отак от. Тобто молитва має бути жива. Христос рождається. Отче Василю, що це означає в молитві перед тобою страшним, страшним Богом? <clears throat> Якщо я стаю перед Богом і в молитві, значить я його визнаю за Бога, як мінімум, раз. А по-друге, що Він все сотворив, всім управляє. І якщо я стою перед Богом, то я дуже добре розумію, що таке гріх, що таке ні. Ці люди, які не вірять у Бога, вони не знають, що таке гріх, і вони собі живуть, знаєте, так, якби не мали вмирати, так, якби Бога нема. І вони собі так живуть. І в цьому є небезпека, бо вони не будуть мати час на покаяння. А я стаю перед тобою страшним Богом. Страшним не то, що Він всіх лякає, а то, що Він великий, то, що Він всюди присутній, то, що Він, від нього походить усе, і без нього немає нічого. То, що для мене є поняття, якщо я його втрачу, я втрачу все. Отче, скажіть, як позбутися поганого настрою і думки про самогубство? <clears throat> Поняття суїциду так просто не приходить. Це, значить, є якісь труднощі. І це говорить про слабкість людини. Вона ж ніяк не говорить, що воно, типа, тобто людина ціле життя була слабка.
І хоче зробити хоч щось таке, ну таке щось таке сильніше. І нічого ліпшого не вибирає, як зробити собі шкоду здоров'ю або заподіяти собі смерть. Це слабкі люди. І я, знаєте, нема такого рецепту, щоб сказав, як боротися з суїцидом, а просто-напросто треба знати, що не все так погано. Завжди є краще і гірше від тебе. Завжди є краще і гірше від тебе. І коли приходиться отакі речі якоїсь там апатії чи ще щось, треба собі задати три запитання, вибрати собі три точки. Які найкращих три дні, три ситуації або три людини я можу згадати з минулого? На які три цікаві людини я би хотів бачити у майбутньому? Навіть підказувати вам не буду, які це мають бути люди. Так, це може бути мама, це може бути кохана людина, це може бути друг. Це ваша справа. Але ви маєте трьох людей з минулого згадати, які для вас були дуже значними, заради яких хочеться жити. І трьох людей, яких я чекаю в майбутньому. Це можуть бути ті, що з минулого, бо я хочу з ними бути в майбутньому. Три людини. І це буде перший ваш крок проти самогубства.